Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Билися і жінки, і чоловіки. У Володимирі влаштували жорстоку бійку. Заліз на вагон потяга на Одещині від удару струмом загинув підліток. Кількість загиблих через пожежі в Лос-Анджелесі зросла до шістнадцяти. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. На Донеччині загинув боєць із Нововолинська Роман Фрасинюк, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Про це повідомили у міській раді. Останній свій бій захисник прийняв двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. На Волині протягом доби одинадцятого січня сталося три пожежі у житлових будинках. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес Волині, спалахнув вогонь у цегляному житловому будинку у селі Довжиця Маневицької громади. Причина лиха – недолік конструкції димаря. Також пожежа спалахнула у селі Жорнище Олицької громади Луцького району. Там горів дерев'яний будинок. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. З цієї ж причини виникло загоряння в будинку у селі Мизово Старовижівської громади, що на Ковельщині. Вогонь було погашено до прибуття підрозділів служби сто один. Не обійшлося на Волині і без Де Те Пе. Так, одинадцятого січня аварія сталася у селищі Турійськ. Про це повідомляє Ковель Медіа, посилаючись на власні джерела. Водій легкового автомобіля Ауді А шість на вулиці Володимирській не впорався з керуванням та врізався в огорожу місцевого пабу. За словами свідків, за кермом перебував чоловік, який мав ознаки алкогольного сп'яніння. На щастя, обійшлося без жертв. Того ж дня у Луцьку нетверезий водій наїхав на дорожні знаки. Про це повідомили у патрульній поліції Волині. На місці події поліцейські з'ясували, що водій, перебуваючи у нетверезому стані, перевищив швидкість та не впорався з керуванням. Драгер показав два і двадцять один проміле. На щастя, ніхто не постраждав. Трапилася аварія і на трасі Володимир-Турійськ. Там, як повідомили у телеграм-каналі «Твій Володимир», вантажівка, яка посипає дороги, потрапила у кювет та перевернулася. У Володимирі на вулиці Ковельській сталася масова бійка. Відео опублікували в телеграм-каналі «Твій Володимир». Відомо, що інцидент стався ввечері одинадцятого січня. Як видно на відео, масовий мордобій посеред вулиці відбувався за участю як чоловіків, так і жінок. Наразі невідомо, що стало причиною конфлікту та як він завершився.
У Луцьку та Волинській області упродовж трьох днів на дорогах буде слизько. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології. Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Тож протягом тринадцятого-п'ятнадцятого січня у Луцьку та по області на дорогах ще буде ожеледиця. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на дванадцяте січня противник атакував дев'яносто чотирма ударними Б П Л А, з них шістдесят були збиті, інші тридцять чотири локаційно втрачені. Про це повідомили Повітряні сили України. За даними військових, безпілотники запускали з території Р Ф Міллерово, Орел, Брянськ, Курськ. Підтверджено збиття Б П Л А у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Запорізькій, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій та Донецькій областях. Через падіння збитих ворожих безпілотників пошкоджено кілька будинків на Харківщині, Сумщині та Полтавщині. Уночі дванадцятого січня та вранці російські війська п'ять разів обстріляли дві громади Сумської області, де зафіксовано було тридцять один вибух. Як повідомили у Сумській О В А, обстрілів зазнали Великописарівська, Есманська громади. Зазначається, що Великописарівська громада зазнала удару еф пі ві-дроном та артилерійського обстрілу. Там зафіксовано тринадцять вибухів. По Есманській громаді ворог бив з мінометів. Загалом пролунало вісімнадцять вибухів. У Чернігівській області ворожих атак зазнали дев'ять населених пунктів Городнянської, Бахмацької, Новгород-Сіверської, Семенівської та Сновської громад. А у Харківській області війська Р Ф ударили по Леміщеному, Тимофіївці і Відродженівському Богодухівського району. Вранці росіяни атакували з безпілотника й Антонівку, що на Херсонщині, внаслідок чого з пораненнями госпіталізували сорокасемирічну жінку. Зазначається, що потерпіла перебуває у лікарні, де їй надають усю необхідну допомогу. Згодом окупанти скинули вибухівку з дрона на жителів Херсона. Постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. Вона дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Бригада екстренки доправила потерпілу до лікарні для надання меддопомоги. Пізніше стало відомо про ще одного пораненого. В день дванадцятого січня на Донеччині російські окупанти обстріляли Краматорськ. Як повідомив міський голова, інформація про постраждалих не надходила. Трагічна подія сталася на Одещині одинадцятого січня близько двадцятої години на одній із залізничних станцій. Як повідомили в поліції області, підліток піднявся на вагон вантажного потяга, де отримав удар електричним струмом. На жаль, хлопчик помер по дорозі в лікарню. Поліцейські встановлюють усі обставини трагедії.
Поліція Києва провела обшуки за місцем мешкання двох неповнолітніх, які фігурували у скандальних відео. Нагадаємо, наприкінці цього тижня у соцмережах було поширено ряд публікацій щодо зухвалої поведінки групи неповнолітніх осіб у центрі столиці. Зокрема, останні слухали російську музику, демонстрували зброю та вчиняли ряд інших дій заради створення провокативного контенту. Блогерами виявилися шестеро мешканців столиці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Правоохоронці запросили юнаків разом з їх батьками до відділку поліції, де вони надавали пояснення з приводу зазначених дій. Крім того, в рамках кримінального провадження слідчі столичної поліції провели обшуки вдома у двох неповнолітніх, за результатами яких вилучили зброю, набої, страйкбольну гранату, кастет, ніж, а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Збройні сили України завдали чергового високоточного повітряного удару по командному пункту другої гвардійської загальновійськової армії Р Ф, розташованому в тимчасово окупованому місті Новогродівка Донецької області. Як повідомили у Генштабі, ця операція є продовженням серії вогневих уражень командних пунктів окупаційних сил на Донецькому напрямку. Там зазначили, що Збройні сили України демонструють високий рівень координації та професіоналізму у виявленні і знищенні ключових об'єктів ланок управління та військової інфраструктури противника. Тепер до загальносвітових новин. Внаслідок вибуху пропан-бутанового балону в ресторані у чеському місті Мост загинули шестеро людей. Про це пише Reuters. Як зазначається, вибух стався пізно ввечері у суботу одинадцятого січня. Тоді ж восьмеро людей зазнали поранень, шестеро загинули, а ще тридцятьох евакуювали з ресторану і прилеглих будівель. Попередньо повідомляють, що пожежу спричинив обігрівач, який перевернувся. Кількість жертв масштабних пожеж у районі Лос-Анджелеса в штаті Каліфорнія зросла щонайменше до шістнадцяти осіб. Як пише Укрінформ, про це повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначається, що тіла п'ятьох загиблих виявлені у районі Пасифік Палісейдс, інших одинадцятьох жертв у передмісті Пасадена та його околицях. Ще тринадцятеро людей вважаються зниклими безвісти. Пишуть, що в окрузі вирують шість лісових пожеж, найбільша з них у районі Пасифік Палісейдс. Поширилась ще приблизно на чотириста гектарів, знищивши загалом п'ять тисяч триста будівель. Водночас пожежникам вдалося локалізувати одинадцять відсотків площі цієї пожежі, порівняно із попереднім показником у вісім відсотків. Окрім цього, екстрені служби прозвітували про невеликий успіх у локалізації пожежі Ітон. На поширених у соцмережах відео видно, що над містом підіймаються вогняні смерчі. Рятувальники служби продовжують боротьбу із вогнем. Проте ситуація залишається критичною. Синоптики попередили про сильний вітер до кінця вихідних, що може ускладнити гасіння пожеж і призвести до їх подальшого поширення.
У центральній частині Ємену стався вибух і масштабна пожежа на А З С, внаслідок чого загинули щонайменше п'ятнадцятеро людей і понад шістдесят сім осіб зазнали поранень. Про це повідомляє Arab News із посиланням на заяву Міністерства охорони здоров'я Ємену. Як зазначається, інцидент стався у суботу, одинадцятого січня у районі Захар провінції Байда. Внаслідок вибуху шістдесят сім людей зазнали поранень, з них сорок перебувають у важкому стані. Групи рятувальників проводять пошуки зниклих безвісти осіб. Причина вибуху на А З С невідома. Ну і на завершення про новини з боліт. Влада Саратовської області заявила про контрольоване вигоряння палива на нафтобазі в Енгельсі на п'ятий день після нальоту дронів. Відомо, що пожежа, яку гасять уже більше п'яти діб, спалахнула на нафтобазі після удару по ній безпілотниками. У місті у зв'язку з цим ввели режим надзвичайної ситуації. Зазначається, що внаслідок ліквідації пожежі загинули двоє співробітників ем ен ес, ще одного доправили у лікарню. Губернатор пише, що кількість диму, як і площа пожежі, знижується. Нагадаємо, у ніч на восьме січня, як відзвітувало Міноборони Р Ф, над Саратовською областю нібито збили одинадцять безпілотників. Уламки одного з них впали, як повідомляла місцева влада, на промисловий об'єкт, через що спалахнула пожежа. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.